Всім привіт! Увага багатьох українців зараз прикута до польсько-українського кордону, де поляки блокують українських перевізників, блокують, по суті, експорт України. І не лише до себе, а й до інших держав Європи, вимагаючи невідомо чого. Ми намагалися розібратися із тим, що ж відбувається, і Юра от щойно повернувся з польського кордону і готовий розповісти чимало цікавих деталей. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, оскільки ти був на кордоні з польського боку, я, як від очевидця, хочу почути твоє відчуття. Ну, що, що ти думав, коли ти бачив цей перекритий кордон?
Ти знаєш, ну дійсно відчуття обурення, воно дуже сильне, тому що дії протестувальників, вони дуже відверто провокаційні. І польська поліція, яка має захищати всі сторони конфлікту, по суті, захищає тільки своїх поляків. Тобто ситуація, навіть до того, як кордон був заблокований, вони можуть в будь-який момент сказати, ми пропускаємо тепер не по десять машин, а по одній, або взагалі перестаємо.
Я, уявімо, український далекобійник. Я їду, і мене зупиняє поліція, чи мене зупиняє...
В такому випадку ти не контактуєш ніяк із польськими протестувальниками, тільки з поліцією. Тобі кажуть, що треба стояти, якісь варіанти, де можна поставити свою фуру, є якась черга, і е, ти тепер чекаєш своєї черги. І щодня дізнаєшся, що сьогодні ми пропускаємо по десять машин, а через годину дізнаєшся, що вони передумали, пропускають по одній, і ти не маєш права, ну, ніяк на це реагувати.
І це повідомляє поліція.
Поліція, так.
Виходить, що поліція грає на стороні...
Да. Більш того, не тільки поліція. По суті, щоб, наприклад, не скаплювалися машини в Польщі, польські прикордонники пропускають машин через кордон в Польщу стільки, скільки кажуть, що приймають оці протестувальники. Вони кажуть, одна машина на годину, польські прикордонники пропускають одну на машину. Скажуть десять, пропустять десять.
Як взагалі вдається уникнути реальних конфліктів? Ну, я можу собі уявити обурення українських далекобійників, які втрачають, ну, у яких псується товар, які втрачають гроші. Вони намагаються ж обурюватися, очевидно.
Звичайно, так, але будь-які спроби навіть зібратися великими групами, вони блокуються. Тобто, наприклад, на Корчовій тепер українським водіям не можна навіть ходити в магазин великими групами, тому що це лякає польських цих протестувальників. Вони взагалі дуже лякливі, вони забороняють себе фотографувати, щоб, не дай Бог, їх не ідентифікували, і вони ж хочуть їздити в Україну, працювати, і щоб, не дай Бог, це не сплило.
Да. А взагалі, якими є вимоги цих протестувальників? Ну, тобто, я так собі уявляю, якщо блокується щось, то блокується з вимогою «ви зробіть те-то, і тоді ми розблокуємо».
Ну, дивись, там вже багато груп, і е, виникла ситуація, що почали Далекобійники, потім приєдналися фермери, які все ж таки більше не стільки проти України, скільки проти зеленого курсу Є С, а ще до них приєдналися польські мисливці, ну, які взагалі до України не мають ніякого відношення. Просто нова влада е, хотіла би обмежити їх право полювати в лісах, бо все ж таки там немає таких лісів, де немає просто людей, які ходять. І багато було випадків, коли просто стріляли мирних людей. І... Але мисливцям це не подобається. Попередня влада підтримувала мисливців, нова ні, і вони заздалегідь вирішили побастувати. А як забастувати? Це краще всього блокувати кордон з Україною.
Виходить, зараз Україна стала для Польщі таким собі цапом-відбувайлом, і владі, ну якщо ми говоримо про те, що поліція на, на боці цих протестувальників, владі це нормально?
Дональд Туск не контролює ситуацію в Польщі. По-перше, що очевидно, що попередня влада, нинішня опозиція і Конфедерація, і ПІС значною мірою підтримують ці протести, особливо якщо Туск почав би їх якось обмежувати. По-друге, всередині коаліції є третій шлях, це один із базових партій, це Польська селянська партія, яка просто за своїм суттю вона підтримує фермерів і їх вимоги. І якщо Дональд Туск піде проти цих фермерів, то, очевидно, він отримає величезний конфлікт із опозицією і конфлікт всередині коаліції. І оце, мабуть, найбільша проблема, що мені здається, що Дональд Туск би хотів би вирішити цю проблему, тому що е, це проблема не тільки для української економіки, це вже проблема для польської економіки. Польські бізнес-асоціації польські звертаються до уряду з проханням вже ну, вирішити цю ситуацію. Ми теж страждаємо, ми хочемо торгувати з Україною. І він все розуміє, він чудово розуміє, що шкоди від цього, мабуть, вже набагато більше, ніж е, якоїсь користі, але не може це зробити. Є два, два моменти. Перше, він має все ж таки посилити свій контроль над, над урядом, над ситуацією. І друга проблема. Все ж таки протести фермерів підтримує переважна більшість поляків. Вони, тут маленька така репліка, вони підтримують не стільки оцей безлад на кордоні, але підтримують те, що Євросоюз ображає наших фермерів, оцих годувальників польської нації, і ми маємо їх врятувати. І от поки е, в свідомості поляків от не піде, що да, допомога фермерам це одне, а от безлад на кордоні це інше, от е, Туск тут є скованим.
Юра, але я бачу певну зміну на кордоні. Кілька тижнів тому постійно були повідомлення про те, що польські протестувальники, зокрема фермери, розсипають українське зерно. Ну, по суті, псують продукцію, яка йде з України, причому навіть не в Польщу, а транзитом в інші держави. Зараз це припинилося. Чи можна говорити про те, що поліція тут почала нам допомагати?
Мабуть, так. Можна побачити, що поліції стало набагато більше. Крім того, там з'явилося багато поліцейських камер, які стоять на штативах і слідкують за ситуацією. І, звичайно, в такій, при такому контролю нападів на українське зерно, принаймні на кордоні, вже більше немає. Але згадаю, що нещодавно був великий напад на українські потяг із зерном, а це було вже всередині Польщі. Тобто контролювати всю країну теж складно, але принаймні на кордоні ситуація більш стабільна. Другий момент, коли були протести фермерів особливо активними, там були очевидні провокатори із відверто антиукраїнськими гаслами. Навіть був один псих із прапором ес ер ес ер і закликом до Путіна, нібито йому висунуті звинувачення. Деякі кажуть, що він навіть арештований, деякі, що ні, але звинувачення є, він ідентифікований і, очевидно, все ж таки справа дійде до суду. Є підстави сподіватися, що ті люди, хто вскривав українські вантажівки чи вагони із зерном, також будуть знайдені і теж отримають своє. Тут польська поліція все ж таки працює.
Важливе питання, яке виникає. Ти правильно кажеш про те, що Польща теж зацікавлена в торгівлі з Україною. Ну, достатньо зайти в будь-який український супермаркет і побачиш там купу польських сирів, молочки. Тобто, ну, навіть візуально зрозуміло, що поляки страждатимуть у разі, якщо кордон повністю закриється. І статистика каже про те, що обсяг експорту з Польщі в Україну в рази перевищує зворотній експорт. Але чому ми не чуємо польських політиків, які це пояснюють, які доводять своїм громадянам, що блокування кордону з Україною шкодить також Польщі?
Основна причина полягає в тому, що фермери – це дуже потужна і впливова електоральна група, особливо в контексті місцевих виборів, які будуть у Польщі у квітні. І, відповідно, ігнорувати їх неможливо. Да, в економіці ці підприємства, які роблять молочку, соки, ну все, що завгодно, що продається в Україні, вони мають набагато більшу вагу в економіці, але не електорально. І тому, принаймні, до виборів вони не можуть, політики, так говорити. Да, є звернення вже бізнес-асоціацій, польських бізнес-асоціацій, які просять навести порядок на кордоні, тому що вони теж страждають, польська економіка страждає. Туск це розуміє. І коли в розмові з фермерами, пам'ятаєш, його дуже така гучна заява, що давайте, можливо, тоді прикриємо взагалі кордон, але він подав його в такому випадку, що ми постраждаємо більше. Да, ми можемо піти от по вашому, по хардкорному варіанту, який ви пропонуєте, але Польща постраждає ще більше, ніж Україна.
Давай загалом спробуємо зрозуміти, чи варто Україні розраховувати на те, що Туск зможе вирішити цей конфлікт. Давай от перерахую коротко тези, які ми щойно з'ясували. Туск не контролює ситуацію в уряді, це дійсно так. Туск зав'язаний на те, що суспільство хоче підтримувати фермерів. Це дійсно так. І Туск перед виборами не зважується на жодні кроки. Але вибори будуть, закінчаться місцеві, будуть європейські, далі там президентські. Тобто, чи можна розраховувати, що Туск взагалі колись зупинить цей хардкор?
Ну, я все ж таки оптиміст, вважаю, що да. Я вважаю, що він чудово розуміє, що це шкодить не тільки польській економіці, а й польській державі, тому що, ну, по суті, розмиває монополію влади на якесь насильство.
Е, і це серйозно. Е, на мій погляд, е, є дві умови, за яких Туск це зробить. Перше, він має стабілізувати своє положення, свою, ну, свого уряду. Це відбувається. В останні рейтинги показують, що рівень довіри до уряду Туску зростає. І це дає підстави сподіватися, що ну, от, тут все добре. І друге, польське суспільство має побачити, що на кордоні твориться безлад, і це ніяк не має відношення до захисту інтересів фермерів.
Але якщо ти кажеш, що популярність уряду зростає, це означає, що Туск бачить, що його допомога протестам або відсутність блокування протестів йде на користь.
Я не думаю. В Польщі це не єдина тема політичного діалогу. Там багато про конфлікти з попередниками, про те, що їх можуть посадити, лідерів партії влади минулої. Тобто тут є багато інших моментів, яких тут ми зараз не бачимо, для нас вони зараз не актуальні, а для поляків вони більш актуальні. І, відповідно, тема кордону, до речі, в польській якихось медіа вона є, але вона має таке периферійне значення. І це досить не випадково, тому що е, створена дуже непогана картинка. Якщо ти е, не знаєш ситуацію, не знаєш всіх нюансів, наприклад, приїжджаєш на Медику, і ти бачиш, що ну ніякої проблеми немає. Ну, стоїть польський блокпост. Перед ним в'їзд в Польщу, ну, десять машин, навіть менше. Е, на виїзд взагалі машин немає. А знаєш, чому немає? Тому що вони знаходяться на точках збору, які далеко від шосе. А потім приїжджає поліція і каже, ми сьогодні пускаємо там по одній машині вашу точку, одній з тої і одної з тої. І вони їдуть, відповідно до поліції по тим нормам, але вони не скупчуються біля цих блокпостів і не створюють картинку, що все погано.
Це все організовує поліція, це те, що наших водіїв не пускають до кордону, а змушують паркуватися десь подалі.
Звичайно, поліція нібито формально слідкує за порядком, але серед іншого вона полегшує роботу блокувальників, а головне створює красиву картинку, що насправді все в порядку. Правда, є пункти типу Карчову, де це неможливо зробити, бо в ці отелі, місця паркування фур, вони знаходяться біля кордону, і тому видно, що це проблема дуже гостра. Але є такі, де Медика, де може здатися, що проблеми справді немає. І куди приїжджає польське телебачення знімати? Звичайно, на Медику.
Загалом польське суспільство до цього ставиться як?
Ти знаєш, мені здається, що вони знайшли для себе от якесь пояснення моральне, і їх це заспокоїло. Пояснення наступне. Ну, все ж таки, вони блокують не зерно українських фермерів. Це зерно українських олігархів, навіть гірше, не українських олігархів, а цих страшенних міжнародних транснаціональних компаній, які знищують українську землю, і виходить, ми робимо добро для України. І їх це заспокоює. Це неправда, звичайно, але це така неправда, яка, ну, тобі дозволяє відчувати себе морально комфортно. І мені, знаєш, що от постійно згадується, коли був Брексит стався, величезна кількість європейських далекобійників застряли в Британії. Це були поляки. Ну, поляки в основному працюють на цьому.
І як в польських ЗМІ це піднімали, у всіх передовицях, наші хлопці заблоковані, бідні українці, польські водії не зможуть відсвяткувати Різдво із своїми родинами. Зараз вони роблять набагато гірше для українців, але для них це морально нормально.
Тож польські водії – це українці.
Ну да.
Ну, це насправді, як на мене, один з найгірших моментів, тому що за відсутності підтримки суспільства Туску буде дуже складно вирішувати щось з кордоном. І от зараз ми бачимо ситуацію, коли кордон перекритий для автомобільного вантажного руху повністю, ну тобто, окрім гуманітарних та військових вантажів, взагалі не пропускають нічого вже кілька днів. Як з цього вийти за ситуації, коли у Туска немає суспільної підтримки, ну це, це велике питання.
Мені здається, що тут маємо працювати і ми. Ми маємо казати, що це аморально, що це дії польської влади, яка їх не красить, м'яко кажучи, яка абсолютно шкідлива і для Польщі також. Має бути об'єднані заклики і українців, і польського бізнесу, і якихось польських правозахисників. І в такому випадку, я думаю, що польську якусь громадську думку можна змінити, тому що вони зараз захищаються певними міфами, думаючи, що все нормально. Якщо їм ці міфи будуть розбиті, то вон, і вони побачать цю реальність, мені здається, що вимоги будуть іншими, і буде простіше знайти якийсь компроміс щодо там, знайти якийсь варіант, щоб захистити інтереси і українських фермерів, і польських, і українських далекобійників, і польських, і так далі.
Ну що ж, це не просто, але іншого шляху немає, тому що нам потрібно розблокувати кордон. Нам потрібно, щоб наша торгівля зі світом, з Європою і, зокрема, із Польщею мала перспективи. Бо ми йдемо до Європейського Союзу <laughs> із закритими кордонами цього не робиться. Ми будемо слідкувати далі за тим, як будуть розвиватися події у відносинах між Україною та нашим найбільшим, найближчим європейським сусідом. Лишайтеся з нами на каналі. Лишайтеся з «Європейською правдою». До побачення.
Пока.